У Одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й завіз у ліс, покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: Що ти таке? А він каже: Я пан коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже Я в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького Вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би догодити пану Коцькому. Та й кажуть А зготуймо обід і взялися міркувати. Кому по що йти? Вовк каже. Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки, по картоплю. Ведміть. А я меду принесу на закуску Заєць. А я капусти. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід. Пана Коцького, ведмідь каже. Я не підбіжу, як доведеться втікати. А кабан. Я теж не повороткий. А вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла, та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він каже. Просили вовк? Ведмідь. Дикий кабан, і я прошу, щоб ви зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід. А лисичка й каже: Ми прийдемо, але ви поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький, як прийде, то й подушить нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан у хмиз заривається, а зайчик з за рогу виглядає. Коли це веде лисичка пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті думають, от вражого сина син, що йому мало. Отак от він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл. Та й почав їсти, аж за вухами лящить, наївся і простягнувся на столі. А кабан лежав у хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навдяки. Пан Коцький злякався кабана. На дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп і просто на вовка. Мало не роздавив сердечного. Як схопляться вони, як дременуть! То тільки й видно, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть От пан Коцький, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв!